Сьогодні ми з вами готуємо яскраве запашне малинове варення. Для малинового варення у мене кілограм малини, кілограм цукру. Пересипаємо друшлячок і миємо. Даємо постояти, щоб вода стікла. Перекладаю малину в кастрюлю. Поверх засипаю цукром. Ставлю на ніч в холодильник, щоб малина пустила сік. Зранку ставлю кастрюлю на плиту і починаю варити, постійно помішуючи. Як закипить, проварюю ще 5 хвилин, постійно помішуючи. Піну не знімаю, щоб варення загусло. Готове варення розливаю по стерилізованих баночках. Закриваю багаторазовими капроновими кришками. Ну ось все готово. Взимку будемо ласувати. Спробуйте і ви.